Якщо надумали стати банкрутом, в наш час борги не дуже зручний інструмент для того, щоб жити з ними щодня. І варто попрощатися, якщо є така можливість. Для цього існує певний такий от інструмент відносно донедавна і в контексті фізичних осіб, це як банкрутство. Тобто в тому випадку, коли у вас не вистачає грошей для того, щоб погасити ваші поточні зобов'язання, законодавець говорить про можливість визнати себе банкрутом для того, щоб розпочати своє життя з чистого листа. Одначе, хоча ця норма і віталася у свій час, як тільки вона була запроваджена, проте є багато різного роду нюансів. І я вам розкажу в цьому відео коротенько, про що ці нюанси, щоб ви орієнтувалися і могли усвідомити, в якій же ситуації для вас необхідне це банкрутство. Зараз ми розглянемо тільки в контексті, якщо ви фізична особа, фізична особа-підприємець. Бо якщо ви власник бізнесу, то це зовсім інша історія. Коли я запитав, до речі, я в свій час також склав іспити на арбітражного керуючого ще в нульових роках, мені було цікаво, як це відбувається, але потім оця ось фінансова криза після 2008 року, вона обумовила невелику кількість справ про банкрутство, і мені це стало нецікаво. Але мої колеги, юристи, вони цими питаннями активно займаються. До чого я веду? Що не кожен юрист, він може бути тим фахівцем, який буде супроводжувати справу про банкрутство безпосередньо. Це є певна така, якщо хочете, каста юристів, арбітражні керуючі, які набувають, залежно від стадії справи про банкрутство, статусу там ліквідатора, розпорядника майном і так далі, керуючим санацією і так далі і тому подібне. Так от, коли ми пили каву із моїм таким от знайомим, і на моє ось запитання, а за яких умов вигідно фізичній особі ставати банкрутом, то він мені повідомив, треба от оптимально це коли є 2 мільйони боргу і більше. Бо якщо борг там 100 тисяч, 200, 300, 400, 500, до мільйона це не дуже раціонально. І чому, як ви гадаєте? А все тому, що необхідно нести витрати. Витрати, які пов'язані зі сплатою гонорару тій людині, яка буде призначена судом і безпосередньо організовуватиме, тобто цей от арбітражний керуючий, який безпосередньо організовуватиме цю ось справу про банкрутство, буде готувати ті чи інші документи, слідкувати за правильністю, звітувати в суді, ну і так далі, і тому подібне. Це десь орієнтовно навскидку тисяч 75. Тобто закон визначає, що є певна сума, яка повинна обов'язково бути виплачена даній особі. А тому вартість, задумайтеся, вартість по цієї всієї процедури для людини, яка хоче стати банкрутом, буде тисяч десь за 100, 150. Ну, це мінімум. І тому у нас навіть такий є жарт, що хочете бути банкрутом, то для цього ви повинні бути багатою людиною. Тобто банкрутство, воно розраховане на багатих. Той, хто має борг 10, 15, 20 тисяч, він не зможе його списати за цією процедурою. Навіть якщо і 100 тисяч гривень, це нераціонально. Тобто можна, але ви затратите набагато більше грошей, часу, сил, енергії. Варто тут вдатися до зовсім альтернативних способів списання боргів, аж ніяк не через провадження в справах про банкрутство. Тому є ось такий нюанс, про який ви повинні знати. Бо буває, телефонують до нас люди і кажуть, хочемо, понабирались там кредитів, оцих ось мікрокредитів, колектори телефонують і кажуть, от ми хочемо стати банкрутом. І коли озвучимо їм, що ціна буде від 100 тисяч гривень, 150 і далі, вони думають, чи можливо це юристи з'їхали з глузду, чому так? Бо нібито ж логічно повинно бути зовсім інакше. Тобто у людини немає грошей, а значить процедура цього банкрутства повинна бути доволі дешевою, простою. Але, як ви розумієте, це все, така от декларативна норма, яка хоч і є в законі, проте виконується як виконується. Можливо, це не зовсім коректно і було б добре, якби законодавець все ж таки надав можливість людям, які мають і невеличкі борги з точки зору депутатів Верховної Ради, їх позбуватися і розпочати своє життя з чистого аркуша. Бо борг може бути невеличкий, але оці ось періодичні платежі протягом там 3 чи 5 років, вони можуть і мільйон навіть мати в своїй складовій. Ну, такі от не дуже веселі, як ви розумієте, тут моменти мають місце, коли ми спілкуємось про банкрутство, тим паче за ініціативою людини, яка вважає, що грошей у неї немає. І вона якби розраховує на цей ось закон, а він до неї не дуже може бути застосований. В Щоб я ще таке б вам би корисне повідомив, не варто оці ось борги видумувати зі стелі. Є така практика, навіть подивитись реєстри відповідні судові, де люди штучно створювали борги для того, щоб скористатися процедурою банкрутства. Там позики видумують, фальшиві різного роду розписки виписують, судяться, так, щоб тільки було рішення. Одначе це може у своїй суті ускладнити вам життя. Тобто замість боргів у вас можуть бути ще й проблеми з законом, з кримінальним, зокрема, законом. Вас буде переслідувати поліція, слідчий, ви можете опинитися у них на гачку, і вони будуть знати, і ви будете розуміти, що вони тримають вас за одне місце, а то навіть і за два одночасно. Більше того, навіть декілька таких людей можуть вас тримати. І не варто, якщо у вас такі от невеличкі борги, створювати собі ще проблему буквально на рівному місці, підробляючи ті чи інші документи про боргові зобов'язання. Це також, думаю, що важливо вам розуміти в тому випадку, якщо ви бажаєте все ж таки пройти цю процедуру. В принципі, вона не за тиждень робиться, тобто декілька місяців у вас це займе. Орієнтуйтесь там місяць, до року десь в середньому, по-різному. В кожній ситуації може бути свої нюанси, залежно від того, хто у вас там кредитори, тобто кому ви ще винуваті гроші. Дуже повільно і небезпечно, коли у вас є борги перед державою, бо може залучатися прокурор. Перед державою, що я маю на увазі податки, пенсійний фонд, фонди соціального страхування, ще щось там можливо. Тобто, якщо ваші кредитори – це ось ці установи, то також можуть бути проблеми у вас, бо, повторюсь, будуть залучатися прокуратура, можливо, поліція, якимось чином буде причетна, досліджувати будуть ретельно чи нефіктивне у вас банкрутство. Коли це просто фізичні особи з вас хочуть стягнути гроші, це одна ситуація, а коли держава, то це зовсім інша. Думаю, що на цьому, в принципі, вам було б інформації так в загальному досить. Якщо ж у вас є якісь такі побажання чи міркування з даного приводу, чи проблеми пов'язані із боргами, то можете звернутися за контактами, які знайдете в профілі каналу. І ми з вами поміркуємо, а як же ж краще оптимізувати, як попрацювати із вашою заборгованістю так, щоб вона зникла або принаймні не дошкуляла вам у тому форматі, в якому даний час дошкуляє, в якому даний час вона мучить вас.
форматі. Тобто таку от спробуємо знайти анестезію з використанням закону, щоб вам було простіше дихати і, ну, ви відновили свої такі от життєві сили, фінансові маю на увазі. Тому до зустрічі і, можливо, навіть не лише в наступному відео, а і вживу.